Доброго дня, дітки! Сьогодні ми продовжуємо працювати над костюмчиком для нашої качечки Lalafanfan. Це костюмчик бджілки, хто не бачив попереднє відео. Ми вже пошили такий комбінезончик чорного кольору. Сьогодні ми зробимо застібку на липучку, приклеїмо атласні стрічки, а потім прошиємо, щоб нам краще пришивати, ми заздалегідь приклеїмо отаким клеєм, легенько намастимо і приклеїмо. І отака сьогодні у нас такий план роботи. Зараз в мене підігрівся клей-пістолет. І <clears throat> я приклею липучку. Клею на одну сторону поки що. Ось так. Потім закриваємо, другу половинку накладаю. Ось так закриваємо і намащую цю половинку клеєм і закриваємо. Ось треба потримати, щоб воно не тікало. І закриваємо застібку. Тримати треба, поки не прохолоне клей. Ось, а тим часом я вам розкажу, що сьогодні я іще приготувала от такий шматочок. Це залишки від розкрою тюлі для вікон. І вона така мені подобається, нема малюнку на ній. Якщо і буде малюнок, то теж нічого страшного в цьому немає. Зараз я розкажу вам, які розміри прохолов клей. Я зараз шпилечками, щоб не тримати, приколю шпилечками, хай він собі прохолоне тут. О, щоб не тримати і не забирало у нас дорогоцінного часу. Так, я приколола шпилечками, хай тут все. Так, розмір нашої, зараз я скажу, нашого шматочка. Я його буду брати вдвоє. Клей можна виключити, вже нам не потрібно. Клей пістолет на сьогодні. Ну, якщо ми ще захочемо приклеїти крильця, ми потім підігріємо. Розмір Я взяла вдвоє. Ось, отак, вдвоє. Давайте я скажу, який розмір всієї тканинки. Це буде 41 сантиметр. 40-41. І так само це є квадрат. І так само ширина і довжина 40 сантиметрів. Беремо, складаємо так навпіл. Потім ми її призберемо отак. І закріпимо на спинці. І в нас будуть крильця в нашої бджілки. А зараз я хочу сказати, що ми складемо ще раз, бо нам потрібно заокруглити кути цього квадрата. Ми складаємо раз, ось так, раз, тоді два. От, а тоді іще раз складаємо отак. Ось. І оці кути зараз ми заокруглимо. Тут серединка, тут не треба, тут ми будемо призбирувати. А ці кути ми зробимо заокруглення. Так. Все. І в нас будуть кругленькі крильця, їх буде, бачите, два з однієї сторони, два. Можна навіть ще зробити одне менше трішечки. Давайте зробимо ще одне менше. Ось. Розкладаємо одне крило сюди і зробимо трішки менше це. На кромку ще відрізати можна. Вона нам не потрібна. Так. І тут ми обрізаємо трішечки отак. І те крильце, що до тіла, буде більше, а це буде трішечки менше, буде дуже симпатично. Знову складаємо навпіл. Ось так. Тут теж кромку треба забрати. Дуже просто вирізається. Крила, нічого складного нема. От ті, що меншенькі, ось, ми їх складаємо, бачимо, ті, що меншенькі, підуть назовні.
Так, крильця готові. Ми закріпимо після того, як прикріпимо наші жовті смужечки атласні. Ось я приготувала три таких смужечки. Ось. Краї заздалегідь я намастила клеєм оцим. Він, бачите, він не залишає ні слідів, нічого. Ним дуже зручно користуватися при пошитті, при виготовленні аплікації і таке інше. Зараз атласна сторона буде в нас назовні, а цю другу сторону ми кладемо на картон, щось таке, що нам не шкода буде випачкати в клеї. І намащуємо так. Тримаємо одну сторону і намащуємо. А тепер прикладаємо. Я думаю, що отак ми прикладемо і приглажуємо. Дуже гарно приклеїлось, але я раджу потім зняти цей комбінезончик і прострочити. Взяти тільки обов'язково підібрати жовті ниточки так, щоб вони були в тон і були непомітними. І обстрочити, тому що клей цей, він клеїть, але потім зачіпите, чи може вам потрібно буде зробити прання, і він недовговічний цей клей. Просто він допомагає отак тимчасово прикріпити якусь детальку. Робимо другу. Це все <clears throat> тимчасово. Якщо є такі клей-момент, там якісь інші, вони міцні, стійкі, і до прання вони стійкі до всього, то цей клей, ну, якщо дуже багато намастилось, то треба прибрати. Відступаємо трішки, десь ниточка. І паралельно, десь хоче сюди ниточка приклеїти. І паралельно цій смужці, ось так. Треба натягнути, отак натягнути. Ось. Коли прикладаєте, натягуєте, щоб вона була рівненько по всій довжині.
І трошечки отак ручками від центру, отак погладьте, погладьте. Ось, погладьте. На спині ми не будемо робити таких смужок, тому що у нас будуть крильця, вони там прикриють, а хто бажає, може зробити і на спинці. Клеїмо ще одну смужечку. Клеїмо ще одну смужечку. Ось такий смугастий костюмчик у нас виходить. Тут в нас вже йдуть ніжки і йде впадинка. Тут я вже не раджу, щоб нижче робити. Нижче робити наші... Зараз прикріпимо крильця. Прикріпимо крильця. Ниточка висотилась. Зараз я відріжу. Все, хай висихає наш клей. <clears throat> Ми візьмемо з вами голочку із білою ниткою і нам треба призібрати, отут, отак призібрати. Готуємо голочку. Зав'язуємо вузлик і складаємо наші крильця, щоб дізнатися, де середина, ось так пополам. Потім ми можемо намітити шпилечкою, тому що крейдою ми не зможемо намалювати, а намітимо середину шпилечкою.
Ось. Приколимо, розкладаємо і будемо від однієї шпилечки до другої робити прокладні стібочки. Зараз починаємо і на цьому місці зробимо декілька стібочок, незважаючи на те, що в нас тут є вузлик. Просто вузлик може проскочити через, може проскочити. І по цій ось лінії робимо такі стібочки вниз, вверх, прокладні зборки будемо робити зараз. Так, виймаємо шпилечку. І ось такі зборочки робимо. Підтягуємо ниточку і на цьому місці також робимо декілька стібочків. Ось вони будуть. Вони не повинні бути сильно великі. От такого приблизного розміру. Розмір ви ж знаєте. Тут можна приклеїти клеєм гарячим, з гарячого пістолету. Ось. Ниточку так виводимо всередину десь, отак туди всі зборочки і відрізаємо. Так, вам домашнє завдання. Домашнє завдання у вас буде слідуюче. Обшити смужечки. Обшити жовті смужечки на швейній машинці. Зробити таку строчечку від самого цього, ось, від самого краю на 1 міліметр отут. Зараз я візьму шпажку.
Ось на 1 міліметр ви відступили. По самому краю намагайтеся прострочити. По самому краю. Це буде таке завдання на точність у вас. В кого немає швейної машинки, ви можете зробити шов назад голку, можете через край обшити отак, петельним швом через край зробити, закріпити ці смужечки. Потім просто що дайте щось зубчика підріжу. Ми могли б зараз приклеїти крильця, але щоб ви їх не дуже зім'яли під час того, як ви підете до швейної машинки, ви будете знімати, там, вивертати і так далі, то крильця – це 2 секунди діло. Після того, як ви обшиваєте смужки, приклеюєте крильця. І готуємо слідучі матеріали до слідучого заняття. Ви можете вже розкроїти. Ось я вже розкроїла. З цим зрозуміло завданням. Ось я вже розкроїла шапочку. Ось. Я так склала деталі. Так склала деталі, щоб тут їх не зшивати. Ось так підряд склала 4 деталі. Одна не вийшла, одну прийдеться пришивати повністю. І можете розкроїти, але не спішіть пришивати нічого, тому що ми будемо робити вусики. Для вусиків нам потрібна смужечка такої з чорної тканини. Нам потрібно, може бути просто флористичне, дріт флористичний, він вже покритий чорним кольором, якщо хто має такий. От. А є в кого простенький дріт, може бути мідний, алюмінієвий, ми його покриємо тканинкою і зробимо вусики. Так що не спішіть пришивати нічого, я скажу, де потрібно вставити вусики. Добре? Ну, на сьогодні все. Гарного вам дня. Будьте здорові, миру, миру і миру всім. До побачення.